Повномасштабна війна в Україні триває вже другий рік. Ворожі обстріли в країні не вщухають. Водночас деякі одеські бомбосховища, які б мали б захищати людей від ворожих обстрілів, досі занедбані. Оцініть стан укриттів, які знаходяться поруч з вами, та чи користуєтеся ви ними.
Рівень дуже ненадійний. Ненадійний навіть не в сенсі безпеки, а в сенсі комфорту. Бо дивлячись на те, що в основному люди не відвідують. В основній масі люди сплять і не виходять.
Спочатку, коли було більш так, ну, типу, тривожно, то ми йшли до сусідів, у них було бомбосховище невеличке. А зараз в тому місці, де ми більш-менш спокійно, тому поки що, ну, в бомбосховище ніхто не спускається.
Бомбосховище в прекрасному стані, дуже там є вода, є місце, де сидіти, можна вмістити багато людей, тобто все добре.
К сожалению, не был в бомбоубежище. Почему? Потому что живу в частном секторе и нету потребности каждый раз спускаться. У меня, скажем, грубо говоря, свой погреб, свой подвал, и потребности куда-то уходить нету.
Новий жилісний комплекс, і для нового, то, ну, сама паркінг, сама парковка в доброму. Ну, самі люди туди приносять якісь речі, щоб переждати там якийсь стульчик або одіяло, як покривало, якщо це вночі.
Я був у бомбосховищі декілька разів. Ми з студентами під час повітряної тривоги ми туди зайшли, перечекали ці повітряні тривоги і далі вийшли. Стан був досить гарний. Там були і вода, і місце для сидіння, навіть Wi-Fi.